Попри дощ та вітер, жителі Ніжинщини несуть оберемки квітів на трасу. Зустрічають авто з тілом пілота. І так понад п'ятнадцять кілометрів від Ніжина до Синдаревського, села, в якому виріс льотчик Вадим Благовісний. Зі слів батька, він марив небом. Вступив до Харківського національного університету повітряних сил. Із дві тисячі вісімнадцятого служив у Миколаєві.
З класу шостого-сьомого він захотів займатися боксом. Він його освоював до поступання в Чернігівський ліцей повищеної підготовки. Поступив у ліцей, там він закінчив, він мав, ну як сказати, поступати у виш, у, у Кожедуба, ну, університет Харківський. Йому сказали, що треба трошки, ну, по носа порівняти. Порівняли носа, ну, для дихання, мабуть, для цієї висоти. Він не знаю, що поступив не в один університет. Але мама йому каже, що ну, може, ти отак. А він сказав, тільки тут.
чотирнадцятого вересня Вадиму Благовісному мало б виповнитися двадцять сім років. Його кума Тетяна Середюк, яка сама втратила чоловіка на війні, згадує, яким був хрещений її доньки.
Вадим був однією з найсвітліших, найпрекрасніших, найдобріших, найсміливіших людей взагалі в моєму житті. Він був дійсно, я кожен знає його, мабуть, як ясне сонечко в нашому житті, бо він завжди посміхався.
Вадим Благовісний загинув сьомого вересня під час виконання бойового завдання. Батько Вадима пригадує останню телефонну розмову з сином за день до його загибелі.
Кажу, синочок, як ваші, як твої справи? А він каже, слава Богу, потихеньку. І на ранок ще дочка переписувалася з ним, він відповів, а у п'ятнадцять з чим-то він вже відповідати не відповідав.
Після сімнадцятої години, каже батько, зателефонував командир бригади і повідомив, що Вадим загинув. За інформацією командування двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації, де служив Вадим Благовісний, з початку широкої війни і до сьомого вересня він здійснив дев'яносто п'ять бойових вильотів, знищив сто одиниць броньованої техніки, понад вісімдесят автотранспортних засобів. Неодноразово здійснював вивід літаків з-під авіаційних та ракетних ударів ворога. Рідним про війну не розповідав.
Казав, що все добре і що все обов'язково буде добре, що все добре в нього. Казав завжди дякувати Богу, все добре, каже, і в мене, і в хлопців. Ми завжди казали, що це найпрекрасніші слова, які можна від нього почути за день.
Значить, дивіться, зараз
Відспівали Вадима Благовісного у Ніжині, у храмі всіх святих. За значні досягнення у боротьбі з ворогом льотчика Вадима Благовісного нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього та другого ступенів та подано на нагородження званням Герой України посмертно. Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.